Мене звати Юріна Валентина Вікторівна, і я вчитель початкових класів Дніпровської гімназії номер 68 Дніпровської міської ради. І це мій другий дім. Так, вам зовсім не почулося, адже саме стіни цієї гімназії стали для мене рідними. Багато в житті чого довелося пережити. Це і переїзд з Донецька 2014 року. Тоді, здалося, життя зупинилося. Це і та можна говорити довго, але саме тут мене прийняли, саме тут мені дозволили розкритися, повірити в себе і в свої власні сили. Тут мене чекають, надихають і вірять в мене. Ой, щось я заговорилася, а вже час поспішати на урок.
Як починається робочий день звичайної вчительки? Інколи з чашки чаю, але обов'язково з посмішки та віри у себе.
Вона професіонал своєї справи.
Справедлива. Розумна.
Креативна.